Христос народився! Слава Україні!
Що, треба сі ближити туди?
Пане газдо!
Приїхав він, фотографує виставку для президента України, часто буває на АТО, родом він з України.
Ні, з Франції.
Родом ви з Франції, але коріння ваше українське, то його дружина, голодні, нічого не їли, голова сі крутить. У них, ну ми їх голодомор. Бо я міг обдурити, сказав, півтора там 700.
Я перед тим, як дати слово цьому фотографу пану Юрію Біляку, знаменитому на весь світ, я хочу, аби ми сему красному газді, який наверх 1500 гривень, та його газдиням та всім, що в нас є працівникам і діточкам, подякували і побажали їм на многая благая літ, щастя, здоров'я, ще раз многая благая літ.
Христос народився!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та твої калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі. Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним роком, очі всіх вас з Новим роком.
Щедрий вечір, добрий вечір вас вітає радо, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були всі здорові і не знали горя, вишиванкою стелилась, щоби ваша доля.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сієм, сієм, засіваєм, вашу хату не Щастя, миру та любові у цій хаті вам бажаю.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Сієм, посіваєм, з Новим роком, друзі, вас вітаєм. Сієм, сієм, зерно перехресним, на добробут людям, людям чесним. Сієм, сієм, зерно благовитим, на добробут людям працьовитим. Промовляєм з кожним, з кожним кроком, з новим щастям, з новим, з новим роком. Промовляєм з кожним, з кожним кроком, з новим щастям, з новим, з новим роком.
А я внучка дідуся, Снігурочкою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі газди нас.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос зарождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам столиці із медом пшениці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Новий рік приходить, щастя всім приносить, новий рік приходить, щастя всім приносить, щастя всім приносить. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос зарождає.
Славімо його!
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце кубаски, ще того мало дайте нам сала, а як донесу, то дайте ковбасу.
А тепер вам, чесний господарю, хочемо подякувати, що так щиро і радісно прийняли нас до своєї оселі. Нехай вас Бог оберігає, а матінка Божа захищає від усього злого на многії і благії літа.
Скільки ми вам не співали, та прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Ми ще щедрували та прощатись час, то ваші сусіди чекають на нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, газди, вам низький поклін, щастя вам бажаєм всі ми як один. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякую вам дуже файно.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаю, і щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік. Щоб ви з успіхом трудились і на святі веселились, аби гроші повний міг заробили ви за рік.
Щоб цвіли наче квіти і несли вам всіх обісти, а ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді, любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щоб збулися ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, дався вам на сотню літ.
Щоб на
Раді всі малечі ви зібрались на святвечір, і як справжнє торжество святкували ви Різдво. Христос ся рождає з пречистої діви, глянь, Ісусе, щирим оком, що ся в світі діє. Глянь, Ісусе, щирим оком, що ся в світі діє. Діти Колядують, а мами думають, старші браття на чужині про свята не знають, старші браття на чужині про свята не знають. Вечір вечоріє, пшеничка межена, сидить мати коло столу, важко засмучена, сидить мати коло столу, важко засмучена. Вечір вечоріє, сонечко заходить, вечеронька на столі, батько не приходить, вечеронька на столі, батько не приходить. О Боже мій Боже, як і свята милі, а наш батько на чужині лежить у могилі, а наш батько на чужині лежить у могилі. Поможи нам, Боже, пересвяткувати, ще й другого веселого Рождества діждати, ще й другого веселого Рождества діждати. Вінчує країну на многая літа, щоби вона панувала аж до кінця світу, щоби вона панувала аж до кінця світу.
Сію, сію, посіваю, з новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на много літа. Вінчую вам нині, усі добрі люди, хай кожній родині завжди радість буде.
Хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай згине, а сонце сіяє, будьте щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між вами.
Нехай рясно родить і жито, і пшениця, усяка пашниця, аби з одного колосочку була повна бочка.
Вас не лякає, що ціни на газ підняла Росія у декілька разів. А ви всі усміхались і були здорові, завжди купались у морі любові.
Щоб були всі ваші мрії натхненні, завжди від грошей тріщали кишені. Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Бажаю що всім вам нормального тиску.
Веселий вечір, красна година.
Веселий вечір, красна година.
Свята пречиста вродила Христа.
Свята пречиста вродила Христа.
Слава Рожденству, слава святому.
Слава Рождеству, слава святому.
Коліду чути у вашім домі.
Коліду чути у вашім домі.
Так прославляли віру Христову.
Так прославляли віру Христову.
Ой, просім Бога всі християни.
Ой, просім Бога всі християни.
Страшний суд Божий приближується.
Страшний суд Божий приближується.
Бо нарід віру вже забуває.
Бо нарід віру вже забуває.
Забули віру свята й неділі.
Забули
Ой, нема свята, нема говіння. Ой, нема свята, нема говіння. Бог покарає все покоління. Бог покарає все покоління. Все покоління карати буде. Все покоління карати буде. Спустить на нас Бог погані люди. Спустить на нас Бог погані люди. Погані люди, невірні кати. Погані люди, невірні Що ми не вміли колідувати.
Що ми не вміли колідувати. Як би ми вміли, якби ми знали.
Якби ми вміли, якби ми знали.
Ми би вам краще колідували.
Ми би вам краще колідували.
Дякуємо Богу, що смо діждали.
Дякуємо Богу, що смо діждали.
Що смо діждали колідувати.
Що смо діждали колідувати.
Бо вже багато із нас хибує.
Бо вже багато із нас хибує.
Що вже із нами не колідують.
Що вже із нами не колідують.
Бо вже їх земля сира накрила.
Бо вже їх земля сира накрила.
А душі пішла, де заслужила.
А душі пішла, де заслужила.
Щастя, здоров'я, безліч, далі тебе за гід на много благо літ. Свята ще краще додати.
Дякуємо, хлопці. А ви прийдете у велику коляду до нас? У будинок культури в неділю зразу після
Я думаю, що ні в кого сумнівів немає, що ми знаходимося в центрі Гуцульщини. І завдяки цій людині, Едуарду Федоровичу, голові селищної ради, яка немало зусиль покладає для того, щоб це дійство збулося, і ми ту історію започаткували і підтвердили тут. Очередний раз підтвердили. Я вже вижу, що підтвердження існує. Едуард Федорович над цим працює. І це ми видимо зараз тут. Я думаю, що сумнівів ні в кого немає. Щиро хочу привітати вас всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай це світле свято стане радістю, усмішкою, благополуччям в кожній вашій домівці. Щастя вам, міцного здоров'я вам, живіть у мирі і любові.
Христос народився.
Лісу, хлопці з кулеметом, на столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де наш батько? Чому він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм, за рідну Вкраїну він упав героєм, за рідну Вкраїну він упав героєм. Та востаннє мовив, як нам помирати, любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Христос ся рождає, сльози йдуть рікою, Христос ся рождає. Коляда на дворі, помолімся Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.
Слава Україні!
Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І родина, біла сина родила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Положила благодаті, непорочна Марія.
Вифлеємській яслині, Йосип Діву потішає,
На Різдво зірка палає, на Різдво зірка палає.
Знову над землею білий сніг, білий сніг, легко і радісно кружляє. В ясному небі Божа зірка ясна, радісну звістку розсилає.
Сяє, радіє весь навколишній світ, навіть лісок причепурився, що на священній і безмежній землі славний Ісусик народився.
Що на священній і безмежній землі славний Ісусик народився.
На Різдво зірка палає, до людей свято прийшло, Божий син світ прославляє, на любов і на добро. На Різдво
Зірка палає, між зірок сяйвом горить, і з Різдвом щиро вітає, до землі з неба летить.
Знов над землею заметіль, заметіль, людям щедрівочку співає.
Лється та пісня звідусіль до усіх, радістю серце зігріває.